Дуже багато всього збулося. Як загадувати бажання так, щоб вони здійснювались, і свої цілі потрібно правильно формулювати. В цьому, власне, секрет, чому у одних працює, а у інших ні. Різні важливі секрети, які як зробити так, щоб це дійсно працювало. Треба <laughs> зварити як зілля, взяти пильцу єдинорога, як же конкретно потрібно це зробити. Тому всім привіт, я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Катя, я психолог за освітою, провідник гри Ліла для жінок, а також мама в декреті. Виходить, що за покликом душі. Сьогодні вранці дещо дивно відбувалося зі мною, ніколи не пригадаю, щоб таке було раніше. Я не могла взагалі заснути під ранок, і в мою голову проходило просто купа ідей стосовно контенту, і ось це відео стало не виключенням. І мені прийшла ідея зробити рілс на тему того, як загадувати бажання так, щоб вони здійснювались, і поділитися методом, який працює просто на сто відсотків, це перевірено на мені і на купі інших людей. Потім думаю, ні, запишу я подкаст в телеграм-канал, а потім думаю, а чому би не зняти мені відео на YouTube? І, власне, от <laughs> зараз я почала це робити, коли вклала свого сина спати на його денний сон. Тому за мої старання не пошкодуйте вподобайку і поставте лайк на це відео. Відразу скажу, що тут не буде якоїсь магії магічної, що треба, <laughs> не знаю, зварити якесь зілля, взяти пильцу єдинорога. Поговоримо про конкретні кроки, які ви зможете взяти, втілити і спробувати на собі, чи це допоможе вам чи ні. Спойлер, допоможе, якщо ви це будете робити. Цей метод, яким я з вами сьогодні поділюсь, я використовую вже багато років, і якщо говорити про мій дві тисячі двадцять четвертий рік, вкотре перед тим, як він наступив, я робила ось цю техніку, і в цьому році збулися, напевно, майже всі мої бажання, основні точно всі. Я дуже хотіла завагітніти, хотіла народити сина, і мені це вдалося, я завагітніла з першого разу, хоча і я, і чоловік мали проблеми зі здоров'ям, які могли б бути несумісні з зачаттям дитини, не те, що таким швидким, а взагалі. А потім на гендерпаті ми дізналися, що у нас буде син, так як ми завжди мріяли. У мене було якесь своє уявлення того, як я хочу, щоб пройшли пологи, і це також здійснилося, втілилося в реальність. До речі, про мої пологи у мене є окреме відео на каналі, ви можете його подивитися. Там я детально, відверто поділилася своєю історією, кадрами з того дня, але без якоїсь жесті і чогось такого, що може когось налякати. Також я мріяла про те, що моє материнство було в задоволення. У мене, як, напевно, у всіх дівчат, були якісь а, мрії, уявлення стосовно перших місяців спільного життя, і дійсно все так і було. Мій спокій передавався сину, він а, ніколи просто так не плакав, і це був чудовий період, який я дійсно згадую з таким великим трепетом і любов'ю, і в якійсь мірі мені сумно, що саме його вже ніколи не вийде повторити, але я продовжую насолоджуватися тими днями, які у нас є зараз. Рік тому, перед дві тисячі двадцять п'ятим роком, я знову повторила цю техніку, знову її виконала, і в цьому році в мене дуже багато всього збулося. Перш за все, я мріяла побувати в Австралії, і я не вірю досі, що я це кажу, але місяць з сином ми провели там. Я досі в шоці, що це здійснилося, тому що, звичайно, я мріяла про це, Але навіть не могла подумати, що дійсно така подорож стане моєю реальністю. Наступне – це те, що мені вдавалося розвивати свої соцмережі, робити це відразу на великій кількості платформ. Я виклала дуже багато контенту за останній рік. Також здійснилося моє бажання здобути нову професію. Я вивчилась на провідника гри Ліла і за останній рік провела більше тридцяти сесій, напевно, навіть більше сорока. Мені стає дуже тепло на душі, коли я розумію, що змогла допомогти такій кількості людей. Ми разом визначали, чого вони хочуть і як конкретно досягти цього бажаного результату, які потрібно кроки втілити в реальність, щоб це здійснилося. Також купа всього іншого відбувалося. Якщо ви хочете детальніше познайомитися з цим інструментом, ви можете зробити це на моїй сторінці в інстаграмі. Також у мене є ось такий допис, в якому ви можете вибрати карту-підказку від гри Ліла, і я вам надішлю її в Дірект з детальним поясненням. Також я здійснила свою мрію записувати відео на YouTube, і у мене з'явилась камера, на яку я, власне, зараз і знімаю відео. І рік тому, чесно, я не могла навіть собі зізнатися, що я цього хочу, і <laughs> це було б для мене дуже страшно, і, власне, якби я все це не зробила, то і камер у мене б не було. Також мені не тільки вдалося зберегти класні, підтримуючі та близькі стосунки з чоловіком, а і навіть їх покращити. Хоча народження дитини – це ще те випробування, багато пар розлучається, багато в кого погіршуються стосунки, але у нас все трапилося навпаки, і загалом зараз кожного дня втілюється в реальність моя велика мрія мати сім'ю, мати класні стосунки і насолоджуватися роллю мами. Також в цьому році я, правда, дуже багато навчалась, особливо це були навчання по веденню своїх соцмереж. Це були дороговартісні навчання, в сумі мені навіть не хочеться рахувати, скільки це коштувало, але точно більше тисячі доларів. І кожного разу, коли здавалося, що немає такої можливості, що це дорого, що я зараз не можу собі це дозволити, можливості з'являлися. Тому, щоб це відбувалося, дуже важливо розуміти, чого ви хочете, і, власне, для того я сьогодні розповідаю вам про цей метод, про цю техніку. Часто в житті відбуваються події, які ми можемо назвати, напевно, тільки дивом, і щоб це диво відбувалося, потрібно трішечки докласти зусиль. Іноді ми можемо думати, що це точно для нас зараз недоступно через, там, не знаю, якісь фінансові труднощі, або просто ви не уявляєте, як це може відбутися, але воно відбувається. Можливості можуть приходити до вас через інших людей, через те, що раптово з'являються клієнти, коли до цього їх не було, і подібні ситуації завжди дуже приємні. Насправді ще було дуже багато здійснених мрій, приємних моментів, але давайте нарешті перейдемо до основної частини цього відео. Я думаю, що ви всі дуже добре знаєте техніку карти бажань. Зараз багато про це говорять, не тільки зараз, а протягом останніх років, навіть роблять різні онлайн та офлайн майстер-класи, де можна в колі дівчат, однодумців створити такі карти. І, в принципі, це непоганий метод, але мені здається, що його недостатньо.
Я думаю, ви точно бачили навіть і просто відео в Тіктоці, в Інстаграмі, як ось таку дошку заповнюють різними картинками. І це, власне, і є ця техніка. Вона є хорошою в тому плані, що вона допомагає візуалізувати ваші мрії, ваші цілі. Але, як на мене, вона не є повною. Тобто деякі моменти потребують уточнення, і тому є можливість покращити цю техніку, поєднавши з її іншою технікою, яка полягає в тому, щоб ви виписували те, чого ви хочете, в блокнот. Тобто є така техніка, можливо, ви чули про неї, називається щоденник самопрограмування. А коли це робиться в такому блокнотику, ви пишете, чого ви хочете. І, власне, якщо поєднати ці дві техніки, карту бажань і щоденник самопрограмування, то вийде та сама техніка, якою я хочу з вами сьогодні поділитися. Боже, я не записувала відео декілька місяців, і в мене просто не вистачає задишки, я постійно відчуваю, ніби я задихаюся. Треба звикати знову так багато розмовляти. Тому, повертаючись до методу, ми просто поєднуємо карту бажань і щоденник самопрограмування. Але, знову ж таки, не все так просто. Зараз ми з вами поговоримо про різні важливі секрети і техніки, як зробити так, щоб це дійсно працювало. Тому що є багато людей, які виконують це, але чомусь в них нічого не здійснюється, але так само є люди, яких здійснюється. Значить, можливо, вони щось більше знають, роблять, і я зараз з вами цим поділюсь. Зараз ми з вами поговоримо про найголовніше, і це формулювання, тому що від цього, якщо не все залежить, то половина так точно. Є деякі правила, яких потрібно дотримуватись, і є певні речі, яких варто уникати. Я думаю, ви сто відсотків хоч раз в житті чули, що свої мрії, свої цілі потрібно правильно формулювати, але мало хто говорить, як же конкретно потрібно це зробити, тому давайте почнемо саме з цього. Перше, потрібно уникати в своєму формулюванні часточок «хочу» і «не». Тобто бажання «я хочу схуднути» нам не підходить, тому що ви ж не хочете хотіти схуднути, ви хочете схуднути, тому нам потрібно а, формулювати це без часточки «хочу». Наше твердження має бути позитивним, тому ми уникаємо часточки «не», тобто нам не підходить формулювання по типу «я не хочу перейматися через гроші». Нам потрібно його переформулювати, наприклад, «я відчуваю достаток». Тобто ми з вами прибрали часточку «не» і також слово «хочу». Наступне правило полягає в тому, що ваше бажання має бути сформовано в теперішньому або минулому часі, а не майбутньому. Тобто, якщо повертатися до бажання про схуднення, ми кажемо «я худну» або «я схуднула». Знову ж таки, уникаємо формулювань «я хочу схуднути», «я не товста», «я схудну». Наступне правило – це те, що нам супер важливі деталі. Просто «я худну», навіть коли ми вже використали перші два правила і так його сформулювали, цього недостатньо, тому що, знову ж таки, схуднути можна по-різному. Ви можете хотіти схуднути в задоволення, отримуючи насолоду, не відмовляючи собі в улюблених продуктах, поступово, утримуючи результат. Але якщо ви тільки про це думаєте <laughs> і це не озвучуєте і не виносите на папір, то цього недостатньо, тому що, знову ж таки, як я вже сказала, схуднути можна по-різному. Це може бути через якісь хвороби, через проблеми зі здоров'ям, і нам воно не треба. Тому давайте конкретизувати. Я <laughs> завжди чула з дитинства фразу, що своїх бажань потрібно боятися чи щось таке. І саме я вкладаю в цю фразу те, що іноді ми можемо чогось хотіти, але не уточнюючи деталі, не уточнюючи, за який проміжок часу, яким чином, як це взагалі буде для нас, ми можемо відправити неправильний посил в космос, так би мовити. Та, яка сказала, що не буде магії магічної. Я думаю, що ви мене розумієте, тому що багато людей, наприклад, могли думати про те, що, не знаю, я хочу пожити за кордоном, не уточнили як, і потім трапляється війна, і ми такі, боже, <laughs> треба боятися своїх бажань. Насправді, їх боятися не потрібно, їх просто варто правильно формулювати, і ми от з вами зараз розбираємось, як це робити. Повертаючись до схуднення, якщо ми вже взяли це за правило, не знаю чому, давайте будемо його формулювати правильно. Наприклад, це може звучати так, що я худну найкращим чином для себе, отримуючи задоволення від їжі, від занять спортом на таку-то кількість кілограмів за такий-то проміжок часу. Ось це буде конкретне бажання, в якому немає часточок «хочу», немає часточок «не», воно в теперішньому або минулому часі, і ви чітко зазначаєте, яким чином ви це хочете отримати, що саме і за який проміжок часу. Наступне важливе правило, за яким ви можете перевірити свої бажання та цілі, це те, що ця мета має бути досяжна, і ви маєте зрозуміти, як ви зрозумієте, що ви її досягли. В принципі, коли є конкретика, то з другою частиною проблем не має бути, ви зрозумієте, що ви цього досягли, але іноді люди ставлять собі не зовсім досяжні цілі. Тобто це може бути якась дуже велика мрія. До прикладу, ви, не знаю, зараз заробляєте двісті доларів, а бажаєте заробляти двадцять тисяч доларів на місяць. І я не кажу, що потрібно відмовитися від якоїсь своєї великої мети, але нам важливо розбити цю велику мрію тоді на невеликі підцілі. Тобто, щоб не було так, що ваша точка А – це двісті доларів, а точка Б – це двадцять тисяч доларів. У нас е, потрібно зробити ніби як декомпозицію цього бажання і розбити це на підпункти. Повертаючись до прикладу зі схудненням, тут так само, якщо ви хочете в сумі, не знаю, скинути тридцять кілограмів, вам не потрібно ставити собі за ціль відразу тридцять. Поставте два кілограми, поставте п'ять, поставте там, не знаю, за місяць, за тиждень. Тобто нам важливо мати ось такі невеличкі перемоги, проміжні результати, бо якщо ми поставимо за ціль скинути тридцять кілограмів, там, не знаю, за вісім місяців, то всі ці вісім місяців вам може бути трішки важче, ніж якщо б ви кожен тиждень або кожен місяць ставили собі невелику ціль. Наступне важливе правило – те, що ці цілі і бажання мають бути вашими, а не нав'язані соціумом, соцмережами, батьками, друзями і так далі. Тому що коли ми постійно порівнюємо себе з іншими, дивимося на те, як живуть інші люди, нам дуже легко захотіти не свого, і ми навіть не задумуємось про те, що нам насправді цього не хочеться. В рамках такого короткого відео і відсутності індивідуальної роботи мені а, важко вам підсказати, чи це ваша ціль чи ні, але я залишу вам декілька технік, з допомогою яких ви можете це зробити.
Перше, як ви можете це зробити, задати собі питання, чи буду я цього хотіти, якщо про це ніхто не дізнається, окрім мене. І прям чесно собі відповісти. Як правило, це такий перший імпульс, перша думка, яка спаде вам в голову. Якщо так, ви розумієте, що ви дійсно цього будете хотіти, то тоді це ваше істинне бажання і варто працювати в його напрямку. Наступна техніка полягає в тому, що вам потрібно виписати на аркуш паперу всі ваші бажання, мрії, цілі, повторити це і ще раз повторити, не підглядаючи в попередні списки. Ідея в тому, що ви будете пам'ятати до кінця, до останнього списку, дійсно те, що вам потрібно, дійсно те, що ви хочете. А ті бажання, які відпадуть, вони насправді не є вашими, не є важливими. Тобто ваш список перший, який ви пишете, і, наприклад, третій, він буде відрізнятися. В першому буде те, що нав'язане соціумом, соцмережами і так далі, а в третьому залишаться тільки ваші істинні бажання. Але я б радила використовувати все-таки перше перевірочне питання, тому що це набагато швидше та зручніше в рамках того методу, про який я вам сьогодні розповідаю. І давайте я поділюся з вами третю технікою, яку я дуже люблю, і ви можете взяти собі за правило користуватися нею і в повсякденному житті. Якщо ваше серце на якусь мрію, на якусь ціль, на якесь бажання каже так, а розум починає логічно пояснювати, чому ні, чому це нераціонально, чому це не на часі, чому це задорого, то насправді це те, що вам потрібно. І навпаки, якщо в серці відгуку немає, ви не відчуваєте, що дійсно це ваше, а розум починає вас ніби вмовляти і пояснювати, чому так, то це те, що вам не потрібно. Тож давайте зберемо докупи все, про що ми з вами сьогодні поговорили. Потрібно уникати часточки не, часточки хочу та майбутнього часу. Ваша ціль має бути досяжна, має бути якийсь часовий проміжок часу, за який ви плануєте її досягти. Якщо це велика ціль, ми розбиваємо її на більш маленькі, щоб бачити проміжні результати. І також потрібно бути дуже конкретними у своїх висловлюваннях, тому що пам'ятаємо, що нашу реальність формують наші думки, слова та дії. Але тут також важливо зазначити, що якщо ви опускаєте якийсь один елемент, то все перестає працювати. І в цьому, власне, секрет, чому у одних працює карта бажань, а у інших ні. Тому що недостатньо просто взяти ось таку а, дошку, наліпити з неї красиві картинки з Пінтересту і думати, що все відбудеться якось саме по собі. Ні. А, цей метод, карта бажань, щоденник самопрограмування, вони допомагають визначити, чого ви хочете. Ви ніби створюєте вектор напрямку, в якому ви будете рухатися в дві тисячі двадцять шостому році, на чому ви хочете зосередитися, чи це кар'єра, чи це фінанси, чи це сім'я, чи це поєднання всього і відразу. А, тобто так ви розумієте дійсно, до чого вам потрібно докладати зусилля, але, власне, і самі зусилля потрібно докладати. Коли ви розумієте, чого ви хочете, ви можете зрозуміти, як вам цього досягти. Власне, цим ми займаємось на індивідуальних іграх Ліла. Окрім того, що це допомагає зрозуміти, там, чому у вас щось не виходить, причини. Так само це допомагає прийняти рішення, відкинути сумніви, зрозуміти, чого ви хочете, як цього конкретно можна досягти. Тому в якійсь мірі Вся моя діяльність тим, що я зараз вам розповідаю, вона перегукується, тому що це все про одне і те ж саме. Коли у нас з вами відбувається якийсь хаос в голові, в думках, в житті, нам хочеться ясності. І що ось цей метод допомагає це зробити, що я допомагаю це зробити жінкам на наших сесіях. Ясність починає народжуватися там, де ви розумієте, як вам конкретно рухатися далі, що вам робити, щоб досягти того, чого ви хочете. Про правила формулювання поговорили, і давайте тепер я розповім вам, як я ж роблю цей щоденник. Перш за все, я йду і купую щось суперкрасиве, що мені подобається. У мене таких блокнотів багато, і я думаю, що багато дівчат мене в цьому зрозуміють, тому що у багатьох з нас є таке, що ми любимо купувати різну красиву канцелярію, а потім багато хто з нас її взагалі не використовує. І давайте тут я ще зазначу правило, якого все ж таки я раджу дотримуватися, це коли ви берете картинки з Pinterest, які відображають ваші мрії, цілі, бажання, то уникайте зображень з обличчям. Нехай краще це будуть якісь силуети, або вирізайте і вставляйте туди своє обличчя. Тож, як я це робила всі попередні роки і як я це буду робити в цьому році. До речі, давайте тут ще відразу з вами проговоримо, що неважливо, коли ви це робите. Це працює, якщо ви це робите в зеркальну дату, не в зеркальну дату, тоді, коли вам захочеться, вранці, в обід, ввечері. Ви можете це зробити за один вечір, можете це зробити за декілька підходів, ви можете це робити наодинці, з чоловіком, з подругами. Це абсолютно не має значення. Просто є дні дуже сильні енергетично, які можуть підсилювати всі ці наші бажання, але якщо ви пропустили такі дні, то нічого страшного, робіть тоді, коли вам захочеться, і ви навіть можете це робити не на початку року, не в кінці року, а посередині року тоді, коли вам захочеться. Тож, ви берете блокнот, ви можете почати з того, щоб поназбирувати різні картинки, які відображають ваші цілі та бажання, або ж з того, щоб все прописати від руки. Ви можете робити це так, як вам захочеться. І далі кожен аркуш паперу – це ніби окрема сфера, над якою я хочу попрацювати. Наприклад, якщо перший мій аркуш буде стосуватися материнства, то я на нього прикріплюю всі абсолютно малюнки, які цього стосуються, і залишаю половину аркуша або трішки менше для тексту. Спочатку клею зображення, тобто роблю це не на дошці бажань, а все в мене буде в одному блокноті. І, до речі, потім простіше його знайти, передивитися в кінці року, що збулося, що ні, проаналізувати чому і як це можна виправити. Можна навіть купити один великий блокнот і в ньому робити декілька років, або навпаки купувати невеликий блокнот і робити по рокам. Тобто один блокнот відповідає за двадцять п'ятий рік, інший за двадцять шостий і так далі. На пів аркушу я люблю наклеювати зображення, половинку або трішки менше, як я вже сказала, залишати для тексту. І далі я все ось так в деталях прописую. Іноді, якщо це стосується того, що ви хочете м- намріяти свій ідеальний день, то ви можете прямо і розписувати його до деталей, але знову ж таки писати це так, ніби це вже з вами відбувається, або це вже відбулося. І ось так я проходжусь по всім сферам, по всім бажанням, які мене цікавлять, і заповнюю свій блокнот і зображеннями, що допомагає візуалізувати бажання, і займаюсь технікою, можна так і назвати це так, що це щоденник самопрограмування. Тобто, поєднуючи ці дві техніки, у вас виходить метод, який допомагає зрозуміти, чого ви хочете, І працює дійсно на сто відсотків. Але знову ж таки, якщо ви дієте, а не просто написали, забули, відклали і все. Від себе раджу зробити це, і коли ви закінчите свій блокнот там за один день або за декілька, відкласти його, але не забути куди, і протягом року не заглядати в нього, або через півроку заглянути. Тобто не потрібно кожен місяць в нього заглядати і дивитися, що збулося, що ні. А певна частина бажань, вони так забудуться, і потім буде приємно в кінці року зрозуміти, що, блін, я то взагалі-то цього бажала, і це збулося. Тобто в мене дійсно в цьому році відбулося дуже багато приємних моментів. Я навіть не пам'ятала, що половину з них я записувала і візуально зображала в своєму щоденнику бажань. І це дуже приємно зрозуміти, що всі ці речі відбулися, і так стає дуже тепло від цього на душі. Якщо вам не дуже близький цей метод, якщо він вам не відгукнувся, то я маю для вас альтернативу. У своєму телеграм-каналі я безоплатно поділилася буклетом, який допомагає м'яко а, проаналізувати дві тисячі двадцять п'ятий рік, саме ваш, яким він був у вас, і окреслити дві тисячі двадцять шостий рік. Він там є в двох форматах, один електронний, інший, який можна роздрукувати. Він великий, аж на двадцять сторінок, і допомагає провести таку дуже якісну рефлексію стосовно вашого минулого року і, як я вже сказала, поставити цілі на майбутній рік. Тому можете використовувати той метод, який вам більше до вподоби. Я вже зачіпала тему того, що нашу реальність формують наші думки, слова та дії, тому коли ви пропишете всі свої бажання, було б добре подумати над тим, якими конкретними, простими та зрозумілими кроками ви будете цього досягати. Якщо у вас є з цим якісь труднощі, то приходьте до мене на індивідуальні сесії, де ми з вами дуже ефективно, глибинно, декілька годин попрацюємо індивідуально саме над вашим запитом онлайн, офлайн. Більше про це можна дізнатися в моєму інстаграмі, буду там рада вітати кожного. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Вдячна собі, що я записала це відео ось так спонтанно, не чекаючи якогось ідеального моменту, не чекаючи ідеального фону, просто понаставляла все, що в мене є, щоб створити хоч трішечки новорічну атмосферу. А, і я вам бажаю, щоб ваші бажання, цілі, мрії здійснювалися, щоб ви завжди знали, чого ви хочете, щоб ваш двадцять шостий рік був набагато кращим за двадцять п'ятий, навіть якщо двадцять п'ятий для вас пройшов чудово, завжди є куди стреміться, так би мовити. Тому нехай ваші бажання здійснюються самим найкращим чином для вас. Використовуйте ці правила, і я вірю в те, що у кожного, хто дивиться це відео, все стане самим найкращим чином. І, звісно ж, дівчата, не забуваємо діяти, тому що просто зробивши ось це, нічого не буде. Ще я дуже люблю цей метод і взагалі будь-які письмові техніки за те, що вони допомагають трішечки розвантажити ось цей хаос, який у нас часто буває в думках і в голові. І взагалі ловіть від мене ще одну непрохану пораду, якщо ви відчуваєте, що вас, не знаю, мучать якісь думки, страхи, сумніви, неважливо на яку тему, завжди вигружайте це на папір, а далі робіть з цим папером те, що вам заманеться. Можна зачеркнути, можна пожмакати, можна спалити. І так набагато простіше, тому що всередині нас дійсно накопичується багато всяких негативних моментів, образ, страхів, сумнівів, і цьому всьому треба дати вихід. І ми маємо робити це спеціально. На жаль, саме воно нікуди не зникне. І проговорюючи це через рот, вивільняючи це через тіло, через різні тілесні практики, А вивільняючи це на папір, ви можете цього позбутися. Тобто неважливо, який ви метод для себе оберете, як це з вас вийде, грубо кажучи, важливо, щоб це знаходило вихід. Тому що якщо ми самі надамо цьому вихід, воно буде знаходити його через хвороби, через різні неприємні моменти, які будуть змушувати нас відпочивати, і не потрібно себе до цього доводити. От все, що вам болить, все, що ви хочете залишити у двадцять п'ятому році, теж можете окремою практикою виписати на папір і далі зробити з ним те, що вам захочеться, і вам дійсно стане набагато легше. Я вас обіймаю, цілую, дякую, що ви були зі мною. Для мене дуже цінно те, що я можу ось так з вами ділитися тією інформацією, якою я володію, і, можливо, це те, що ви вже давно знали, чули, таке теж може бути, і це окей, тоді це просто для вас знак взяти це і зробити, тому що насправді дуже багато простих технік, працюючих, але люди ними нехтують, люди їх не роблять, тому що ой, та я це знаю, ой, це так просто, але якщо ви знаєте, але не робите, то це ніщо. <laughs> Ну, тобто, це те ж саме, що ви, якби ви не знали. Хоча ні, це навіть гірше, тому що ви знаєте і не робите. Всі хочуть змінити своє життя, всі хочуть багато заробляти, отримувати задоволення від роботи, мати міцну, надійну сім'ю, підтримку, партнера. Але насправді мало хто готовий, що для цього робити. Тому нехай ця техніка, цей метод стане для вас першим кроком на шляху до здійснення ваших бажань. Влаштуйте собі таке побачення з собою або розділіть його з улюбленою людиною, неважливо, це буде партнер чи подруга, і класно проведіть час. Все, па-па!